Всім привіт! Привіт, дорогі стрільці! Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на квітень 2023 року. У мене 6 колод, 5 таро і 1 оракул. І давайте дивитися, що вас чекає. Стрілець, квітень 2023 року. Сама карта випала. Зараз ми її піднімемо, подивимося. Починається у вас все, стрільці, з рицаря кубків. Рицар кубків – це або вам хтось буде робити подарунок, або ж ви комусь будете робити подарунок. Також це карта руху, і якісь ваші справи нарешті можуть зрушитися з мертвої точки, прийдуть взагалі, ви знову приймете оцей рух, так, у вас все буде прогресувати. Також дівчатам попередження, тому що може з'явитися якийсь хлопець, так, але рицарі кубків, вони часто дуже гарно говорять та не виконують своїх обіцянок. Їх потрібно все-таки, мужчини, якщо у вас якісь проявляться, то ви їх все-таки провіряйте саме на дії. Так? Ну, якби дивіться на їхні дії, а не на їхні слова. Так, можливо, вам подарують, хтось щось подарує, можливо, у вас там день народження, ви будете до когось на день народження йти, так, йти з подарунком. Далі. Стрілець, квітень 23-го. Карта 6 мечей. 6 мечей – це карта дороги в нас, це карта переїзду і знову рух. Це знову рух. Ви кудись будете точно, ви кудись будете їхати, будете щось змінювати. Також, якщо це не дорога в прямому смислі, то це може бути дорога в переносному сенсі. І вона говорить про те, що ви будете, так, ви бачите вже інший горизонт, ви відштовхнулися від чогось одного, так, і у вас іде прогрес в протилежну сторону. Тут ви бачите свій горизонт, так, ви все, що вам потрібно з собою, ви вже взяли, і ви рухаєтеся в правильному напрямку. Стрілець, квітень 23-го. Десятка пентаклів, десятка монет, карта достатку, карта у нас великих грошей. Так, можливо, ви тут змінюєте роботу, вам хтось запропонує роботу, і у вас падає зразу шлях, так, ви рухаєтеся.
Змінюєте і отримаєте дуже хороші результати. Також це сім'я. Це все, що стосується вашої сім'ї. Можливо, ви переїдете від своєї сім'ї, так? Можливо, у вас тут якийсь рух, якась подорож із вашою сім'єю запланована. Або ж ви будете, не знаю, вкладатися, так, в вашу сім'ю грошима. І взагалі це коли збирається також, це збирається вся сім'я в рідному домі, зараз свята у нас будуть, так, або ж просто десь день народження у вас в когось із сім'ї є. І тут ви будете, ну це дуже хороша карта, взагалі десятка, вона говорить, по-перше, про те, що всі питання з фінансами будуть дуже добре вирішені, вам, ну, взагалі вам сподобається, так, рішення цих питань, і це великі гроші. Якщо ви щось будете купляти, так, можливо, ви купите щось таке, що воно надовго, воно багато коштує і воно буде вам довго служити. Наступна колода для вас, стрільці, це Таро ілюмінатів. Так, Таро ілюмінатів, стрільці, квітень 2023 року. Карта Двійка мечей. Двійка мечей – це про перекриття якогось, отут у нас падає перекриття шляху. Навпаки, можливо, ви десь в чомусь будете рухатися, а щось у вас так і зупиниться. Або ж це карта, коли ми не хочемо щось приймати, ми не хочемо далі рухатися. Тут дівчина, бачите, вона сама відмовляється, вона перекриває, каже, досить. Ага, це також може бути, може ви від чогось тут здихаєтеся чогось, так, і скажете, вже досить з мене, я більше так далі не можу, не хочу, мені це набридло, так? Ну, а якщо це все-таки іде, якщо говориться про якийсь прогрес, і ви би хотіли рухатися далі, то тут ви самі перекриваєте собі дорогу, ви самі собі придумуєте, можливо, якісь перепони і не хочете йти далі. Давайте дивитися. Стрілець, квітень, 23 рік. Ну, ось у нас тут випадає пажик пентаклів. Паж пентаклів у нас говорить про нові починання. От якраз у нас тут ідуть ці У вас і стоп іде, так, і зразу новий початок. Це карта навчання, ви, може, будете вкладатися в якісь навчання, або ж ви будете вкладатися в своїх дітей. Так? Дорогу якусь, от ви тут почали дорогу, ви дійдете і вже отримуєте якісь перші результати, ви, можливо, ви все-таки станете, це карта студентів, так, можливо, ви станете студентом, підете вчитися, або ж будете наглядати за своїми дітьми, або ж ви скажете, все досить, я не буду більше тобі нічим допомагати, дитино моя, і давай вже далі рухайся якось сам, сама. Так, або ж ваші діти вам скажуть, що все, мамо, тепер я сам за себе, досить було, я йду в доросле життя. Давайте далі подивимось. Може, якщо новий, це якесь ваше діло, початок вашого діла, так, то він не одразу ж у вас вийде почати його. Стрілець, квітень 23-го року. Карта закохані. Ну, закохані у нас це старший аркан. Закохані у нас це завжди всього два. Це може бути повернення, до речі, так? Якщо ви вирішите кудись, у мене часто проігрувалася ця карта як повернення, коли хтось кудись їхав, думав, що вже все, там залишиться, а потім повертався зразу назад. І це взагалі це карта, яка означає два, всього два, тобі ж це два дома, може ви будете їздити з дому, з одного дому в інший, так, або ж ви, не знаю, вирішите переїхати, почати щось нове, потім ви зрозумієте, що там щось не вистачає, якихось грошей, потрібно ще вкладатися, так, і взагалі щось, можливо, нове, що ви не планували робити, від чого ви будете спочатку відмовлятися, і ви потім, ну, зрештою, вам прийдеться вже це, вже як ви почали, вам прийдеться на це погодитися. Так, карта закохані в нас говорить, можливо, це все-таки це про контракти, це у нас про співпрацю. Закохані також говорять про те, що людина ваша кохана може вам чимось тут допомогти, так? Або ж ви тут не готові зустрічати свою людину, так як у вас двійка мечей, ви самі відмовляєтеся від чогось нового, прийде, можливо, молодший за вас, так, молодший за вас хлопець, мужчина, або ж дівчина дуже молодша, і ви не зможете це прийняти, так? Або ж ваші діти відмовляються знову таки з вами жити і переїжджають, тому що закохалися, або ж переїжджають в іншу країну, закохалися навіть не просто в людину, там, в країну, в енергетику, в щось інше, і вони міняють своє життя. Ну, тут у нас саме йде Йдуть і, ну, якщо це завершення все-таки справи, так, то це позитивне для вас завершення. То це саме так, як вам потрібно. Давайте третю колоду. Третя колода у нас 78 дверей. Стрільці, квітень 23-го року. Знову у нас, але це вже рицарь Пентаклів у нас, рицарь монет випадає, це знову, але він дуже подібний ось на цього кубкового, дивіться, бачите? Тут у вас подарок вам приносять, так, і знову вам приносять якісь подарунки. Будете ви тут дуже раді, можливо, до вас приїде хтось, так, і ви будете приймати гостей, ви будете дуже раді цій людині, або ж ви будете робити все-таки подарунок, чи вам будуть робити тут подарунок. І взагалі рицарь Пентаклів, рицарь монет у нас означає, що ваші фінанси нарешті прийдуть в стабільність. Ваші фінанси, ви нарешті буде рух, так, але він буде, ну, рицарі у нас це завжди рух, але він буде дуже повільний, так, але стабільний. Так. Медленно, но уверенно. Наступна карта для стрільців на квітень 2023 року. Король жезлів у вас випадає. Не було у вас ще короля жезлів. Король жезлів – це мужчина. Овен, потім у нас овен стрілець. Це ж ви можете бути стрілець, або це лев. Мужчина, який вас запрошує, мужчина, який вам допомагає тут. Він дуже енергетичний, енергетично сильний, мужчина, в якого дуже багато знайомств, можливо, проявиться, так, у вашому житті мужчина якийсь такий, який буде вас за собою вести, буде, можливо, давати вам поради. Отут скористайтеся взагалі, скористайтеся його допомогою, або ж вам прийдеться бути ось таким сильним, тоді вам треба всю свою енергетику врешті зібрати і кудись її сфокусувати, щоб не розпилювати її по всьому. Угу. Далі, стрілець, квітень 23-го. Карта Шість кубків, повернення в дитинство, повернення. Це, можливо, всі ваші бивші тут проявляються. Можливо, цей король, це ваш колишній, який прийде до вас з подарунком, так? Бо шість кубків у нас взагалі означає це дитинство, це наше минуле. І у вас тут може бути якась ностальгія по минулому, або якийсь ваш родич проявиться з минулого. По шістерці кубків також це може бути повернення в ваш рідний дім, повернення в те місце, де ви виросли, повернення навіть в якісь, не знаю, запахи почуєте з дитинства, так, або якісь силуети, якісь згадки, ви просто будете згадувати своє дитинство. Дуже хороша карта. Дуже. Можливо, ви, не знаю, дітям принесете якісь подарунки, ви вже доросла людина, і ви принесете дітям, яких ви давно не бачили, ви принесете подарунки і ви будете уділяти їм час. Класно. Наступна колода – це Таро Колесо року. Стрілець. Сама карта випала. Карта Суд. У вас випадає, це визволення. Ви нарешті бачите свою ціль, ви бачите нарешті те, ви зрозуміли, чого ви хочете, що вам потрібно, так? Ви поставили, можливо, собі ціль, ідете до неї, завершується зима, яка була, можливо, досить довгий період в вашому житті, і починається відродження. Карта Суд Верховний, вона якраз нам говорить про дуже сильні внутрішні зміни. Будуть у вас дуже сильні внутрішні зміни, і, можливо, ви вже, знаєте, згадаєте, ким я хотів бути, де я хотів бути, що я хотів робити, і нарешті ви до цього дійдете. Так, стрілець, квітень, 23 рік. Пажик кубків. Пажик кубків, знову весна прийшла, все цвіте, це наші бажання, це творчість, можливо, діти, так, які будуть займатися творчістю, ви будете їм допомагати. Це емоції, емоції від дітей, це початок, можливо, ви почнете вчитися чомусь такому емоційному, так, співання, співати будете, або ж малювати почнете, надихатися, так, це вірші читати, не знаю, там, це все, що у нас належить до емоцій, до душі, це у нас такі, знаєте, пажі, це така молода творча енергія. Ось тут ідуть якісь, да, зміни, ви відкриваєте свою душу.
Так, стрілець, квітень 23. Знову шестерка мечей. Знову ваша шестерка мечей і знову у вас переїзд. Падає знову дорога, вона у вас вже випадала. Ось тут у нас була вона. Але тут вас, бачите, тут вас ніхто не виганяє, ви добровільно їдете, а тут вас вже підганяють. Так що, якщо ви повернетеся назад, будьте готові до того, що вас просто витолкають ці мечі, вони вас вигонять, і буде у вас тут все-таки буде якийсь рух, буде якась тут дорога. І ну, краще вже самому її робити, аніж щоб вас виганяли, щоб вас заставляли. Ось так. Ну, тут явно будуть якісь зміни. Так, наступна колода. Це у нас Таро світлого провидця. Так, стрільці. Квітень 23-го року. Самі карти випали. Дві випали мені карти. Випала мені старший аркан. Карта смерть. Це знову у нас перекликується карта з судом, який вам тільки що випадав. І карта смерті у нас говорить, саме, бачите, отут мрії, те, що ми носимо в собі, те, що мусить нарешті відродитися, мусить початися. Стрільці, вам тут явно і знову пажик кубків випадає. Вам тут явно потрібно відкривати свою душу, починати займатися якоюсь творчістю. Тому що, можливо, це і допоможе вам прийти до себе, так? Прийти до своєї якоїсь цілі, зрозуміти, що ви хочете, чим ви хочете займатися в цьому житті. І ну, це взагалі пажик кубків, він такий дуже мрійливий. Можливо, будете дуже багато мріяти в цьому місяці. Тоді мрійте, наші мрії матеріалізуються, наші мрії збуваються, це дійсно так, це провірено. І тут саме, можливо, пошук якогось кохання, можливо, у вас з'явиться хлопець чи дівчина, тоді вони будуть під знаком води, під знаком рака, скорпіона або риби, і ви тут будете з ними дуже багато спілкуватися, стрільці. Дуже класні. Давайте ще третю карту ми дивимось, так? Стрілець. Карта Сонця. Це найпрекрасніше завершення розкладу у вас взагалі. Тут карта Сонце, карта енергії. Ви в центрі уваги, на вас всі дивляться, ви грієте всіх своєю теплотою, у вас дуже багато енергії. Це карта прибутку, це карта достатку, так? Це та сама Десятка пентаклів, яка вам тут до цього випадала. Це карта сонця, карта енергії. Вам потрібно виходити на сонце, так? Виходіть, ловіть сонячні промені. Можливо, якщо ви, не знаю, десь живете в горах, виходіть десь на висоту і відкривайтеся сонцю, робіть сонячні практики всякі, медитації. Дуже-дуже хороша карта, карта грошей, карта виграшу, карта досягнень. Взагалі сонце. Це також карта дітей може ще бути, може тут пажик, так, можливо, ви завагітнієте, або ж у вас ваша дитина дуже сильно, дуже ярко проявиться, так, в цьому місяці. І, ну, взагалі, це дуже хороша карта. Давайте іще вам подивимося пораду на оракулі. Так, стрілець. Квітень 23-го. Цілющі води карта вам випадає, потрібно вам до води. Очищуйтеся водою, ви знайдете свій оазис, ви знайдете свою мрію. Знову вода, пажик кубків – це вода, так, вас зцілюють вас емоції, зцілюють вас хороші, дуже позитивні, такі енергетичні у вас поштовхи йдуть. І постарайтеся тут саме по цій карті більше бути біля води, так? Можливо, вам потрібно ноги окунути кудись у воду, або ж, не знаю, пийте більше води, так? Очищення організму, цілющі води все-таки, ми п'ємо більше води, ми очищуємося тут. І ну, це спокій, емоції, творчість у вас в цьому місяці. Ось такий у вас був розклад, дорогі стрільці. Удачного вам місяця, так? Я бажаю вам, щоб ви змогли цю всю вашу енергію направити правильно, так? І все-таки вирішити, можливо, якісь свої питання. Ставте лайки, підписуйтеся. Дуже була рада вам донести інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!